Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Щоб вам гарний настрій мати, треба звіряток привітати. Вправо, вліво поверніться і до мене усміхніться. І мені привіт скажіть, руку дружби простягніть. Подивіться, малята, скільки смаколиків я приготувала нашим звіряткам. А кому саме, ви зараз відгадаєте. Плигає з гілки на гілку, вірно, малята, білка. Це смаколики для білки. Він великий, клишоногий, у барлозі гріє боки. Вірно, малята, це ведмедик, а це смаколики для нього. Хвіст маленький, довгі вуха, влітку сірий, взимку білий. Хто він? Вірно, це зайчик. А це, малята, смаколик для зайчика. Хитренька, руденька, довгохвоста, смачненько ласувати хоче. Вірно, малята, це лисичка, а це смаколики для лисички. Ось і пригостили ми наших друзів-звіряток смаколиками.
Дякують звірі за гостинці, а ми, малята, з вами прощаємося. До нових зустрічей!